Дивіться, ну насправді нам сьогодні дуже пощастило, якщо можна так сказати, взагалі висловлюватися в даній ситуації, але, на щастя, саме Б П Л А влучив на технічний поверх і без жертв постраждалих ми обійшлися сьогодні. Зруйнована частина саме зовнішньої стіни, приблизно чотири квадратних метри. От ви можете бачити по фотографіям нашим сьогоднішнім. І дуже швидко, в принципі, рятувальники е, пройшли всі квартири, які знаходилися внизу, обстежили, в принципі, все, що можна було, і дуже швидко завершили свою роботу. Але ви бачите, що наслідки могли бути іншими, якби е, це влучання сталося б трохи нижче в саме квартири або, ну, саме в житловий масив, який заселений людьми. Тому е, хочу ще раз нагадати людям про те, що не треба варто, не варто нехтувати саме сигналом повітряної тривоги, треба реагувати і завчасно планувати свої маршрути. Ви можете бачити, що ворог станом на зараз е, може і зранку запустити ці дрони, тобто треба бути завжди готовими.